Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане Голово Верховної Ради, я звертаюсь персонально до вас. Ніхто за 24 роки незалежності не принижував український парламент так, як це робите ви. Ніколи в історії українського парламенту не ставили десятки разів на голосування одне й те саме питання. Ніколи в історії українського парламенту по беспределу не приходили на погоджувальні ради і влаштовували цирк із врученням повісток. Ніколи в історії українського парламенту по беспределу не арештовували народних депутатів, як робите ви. Володимир Борисович, ви ввійшли в історію, легендарна особистість. Так принизити український парламент і народних депутатів, як ви це робите, це треба ще постаратися. Я вимагаю від вас давати слово нашій фракції. За нами мільйони виборців, яких ми представляємо. Не поважайте мене, поважайте, будь ласка, наших виборців. Дякую вам.